Слава Україні! п'яте жовтня, четвер, п'ятсот вісімдесят дев'ятий день війни проти російського окупанта. Вітаю всіх, хто доєднався до перегляду наших новин. Протягом доби відбулось п'ятдесят сім бойових зіткнень із противником. Ворог завдав загалом п'ять ракетних, шістдесят авіаційних ударів по позиціях українських військ та цивільним цілям. На жаль, російські терористичні атаки продовжують вбивати і калічити мирних мешканців. Зруйновано або пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Крім того, минулої ночі окупанти атакували Україну, використовуючи двадцять дев'ять ударних Б П Л А «Шахід». Українська протиповітряна оборона перехопила двадцять чотири ворожих безпілотника. На Полтавщині протягом доби було відносно спокійно, на щастя, без влучань. Натомість сусідню Кіровоградщину цієї ночі атакували дрони. Збито дев'ять безпілотників, втім є влучання в об'єкт інфраструктури. На щастя, минулося без загиблих та травмованих. Всі відповідні служби було задіяно у ліквідації пожежі. Російські війська сьогодні вранці завдали удару по Нікополю у Дніпропетровській області. Станом на дев'яту ранку відомо про одну постраждалу людину, повідомив голова Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко. Вчора, четвертого жовтня, російські військові декілька разів впродовж дня обстрілювали місто. Через ці атаки поранень дістала літня жінка. У сусідки-терористки тим часом настрій блекаут, точніше у трьох районах Курської області після атаки Б П Л А. Росіяни панічно скаржаться, що у першій ночі один із безпілотників Зе Ес У скинув два вибухових пристрої на центральну електропідстанцію міста Суджа за дванадцять кілометрів від кордону з Україною. Без електрики залишилось чотирнадцять населених пунктів. Другий дрон о третій годині ночі філігранно атакував електропідстанцію селища Глушково за шість кілометрів від кордону. У результаті без світла залишилися п'ятдесят три населених пункти. Зе Ес У лідирують у використанні Ве Пе Еф дронів проти вояків ер еф. Такі дані надає організація GeoConfirmed. На графіку зображено кількість ударів дронами за геолокацією. Синім кольором позначено українські безпілотники, червоним – російські. За оцінкою аналітиків, росіяни відстають від українців на чотири-шість місяців. У дописі на сторінці організації фахівці зазначили, що оператори дронів стають досвідченими, вони вміють керувати так, що безпілотники літають у лісі між деревами, у приміщеннях, у бункерах. Тим часом ГУР відзвітувала про десантування спецпризначенців на територію Криму. Як повідомив представник розвідки Андрій Юсов, цитуємо, відбувся бій із кацапами, є багато загиблих та поранених із особового складу загарбників. На жаль, є втрати серед українських захисників, які все ж не співмірні з російськими. Кінець цитати.
А далі вкрай чуттєві кадри. Ще дев'ятнадцять українських дітей вдалося вивезти із тимчасово окупованих територій. Це стало можливим завдяки дванадцятої рятувальної місії команди Save Ukraine, повідомив її керівник Микола Кулеба. За його словами, загалом Save Ukraine вже повернула додому сто дев'яносто шість дітлахів. На державному порталі «Діти війни» зазначено, що внаслідок повномасштабного вторгнення понад дев'ятнадцять тисяч дітей було незаконно депортовано за межі України, а понад тисяча дістали поранень, і про що дуже важко говорити, ще понад чотириста вісімдесят загинули. За всі свої злочини ворог відплачує щодня, щохвилини, щосекунди. За добу зе ес у знищили п'ятсот вісімдесят окупантів. Загальні втрати Росії за час повномасштабного вторгнення на даний час складають двісті вісімдесят тисяч чотириста сімдесят військових, інформує Генштаб. Далі переходимо до інформаційних звітів наших кореспондентів. Ми в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші новини обирають у соцмережах, в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, за нами сила, за нами перемога.
Говорили безліч разів, але змушені повторювати: будьте пильні і відкидайте зайві емоції, коли мова йде про будь-яку допомогу невідомим вам особам. Випадки шахрайств у районі знову маємо, а відтак сам колишній поліцейський, голова ради Градизької громади Мирослав Носа, нині у соцмережах особисто звертається до громадян із приводу фальшивих зборів.
Всім добрий день. Коротко хотів би дати такі роз'яснення, застереження. Вчора, сьогодні були звернення з приводу зборів на лікування дитини, яка потрапила в Д Т П. Сьогодні на лікування військового, який в Кременчуці лікується. Як виявилося, це працювали шахраї. Цинізм нікуди не зник, шахраї працюють, наживаються на людській довірі. Тому я звертаюся до всіх, хто допомагає волонтерам. По-перше, працюйте з тими волонтерами, і з тими зборами, і з тими картками, які вже перевірені. Всіх наших волонтерів, які працюють в нашій громаді, ви знаєте. Ми, як громада, працюємо, звичайно, для тих хлопців, які мобілізовані з громади. Тобто ми працюємо для хлопців, яких знаємо в лице, ну, більшість знає. Так само будь-які ситуації, які відбуваються, ми також про це ну, знаємо, якісь, не дай Бог, нещасні випадки. Тому, будь ласка, будьте уважні і не попадайтеся на шахраїв, як сьогодні, ну, трошки попалися ми. Всім дякую, всім добра.
Про цілу низку пожеж загалом сухої рослинності, що сталися напередодні четвертого жовтня, повідомляє сьогодні прес-служба Де Ес Ен Ес Кременчука. Давайте порахуємо. дев'ята сорок селище Романки вигоріло майже три гектари. дванадцята двадцять шість Малокохнівка – нуль цілих сім гектара. О тринадцятій тридцять п'ять вогнеборці виїжджали на виклик до ес ем те Козельщина, там нуль цілих нуль сорок п'ять гектара. тринадцята сорок три у селищі Семенівка вигоріло два гектари. О пів на третю годину дня зайнялася суха рослинність у селищі Недогорки, там мінус нуль цілих три гектари.
О сімнадцятій сорок знову суха рослинність та сміття у селищі Солониця. Пів гектари згоріло вщент. вісімнадцята двадцять дев'ять – нуль цілих два гектари у місті Глобино. А вже о двадцять першій п'ятдесят палала суха рослинність у селищі Нова Знам'янка – два гектари. Ну і до всього одна пожежа на господарчій споруді правобережжя Кременчука, дванадцята чотирнадцять. Вогонь розгулявся на десяти метрах квадратних по вулиці Макаренка. Рятувальники вкотре закликають людей бути обережними і не палити сміття і траву на відкритій місцині. Щодо інших викликів, четвертого жовтня по вулиці Героїв Маріуполя у Кременчуці чоловік тривалий час не відкривав двері. По прибутті рятувальниками опісля вісімнадцятої години вечора виявлено тіло власника. Завтра Кременчук попрощається із Володимиром Івасенком на псевдо «Вовк», командир першого стрілецького відділення другої стрілецької роти сто сорок п'ятого батальйону сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони, загинув, захищаючи рідну землю у бою на Східному фронті поблизу Новомихайлівки Донецької області. шостого жовтня останню шану герої віддадуть об одинадцятій. Прощання у міському палаці культури, дванадцята нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, тринадцята – виїзд до Свиштовського кладовища, де відбудеться поховання на Алеї Слави.
Поки міський голова позує в укриттях дитячих садочків і шкіл, а ми зауважимо, що міська влада зглянулася над дітьми тільки за рік після початку повномасштабного вторгнення, на укриття для місцевих мешканців, облаштованих у підвалах, іноді дивитися без сліз просто неможливо. Якщо, звичайно, ви наважитеся туди спуститися або взагалі відшукаєте. Тож сьогодні пошукаємо і ми, вирушаємо у рейд центральними вулицями нашого міста і сподіваємося, що повітряна тривога нас не наздожене.
В центре это вообще тяжело очень.
А ви де мешкаєте?
<clears throat> Мы на водоканале, но мы никуда не прячемся.
А у вас?
Там есть у нас тоже на водоканале бомбосховище.
А ви хоч раз спускалися, бачили їх зовнішній вигляд?
Там нормально. Это старое бомбосховище. Это не, не, это, не, не вот это вот сейчас подвалы, это нет. Это там было и- именно натуральное бомбосховище.
Один із будинків по вулиці Небесної Сотні, ми якраз біля укриття підвального і спробуємо потрапити всередину. Якщо нам, звичайно, вдасться, без зусиль тут не обійтися. Запрошуємо. Тож перші кроки і перші жахіття під ногами, гостинністю тут явно не пахне. Йдемо далі.
Ліхтарик слабкий, але вже бачу, що тут не пройти, не проїхати. Можу сказати приблизно, що розміри цього бомбосховища, запропонованого мешканцям цього будинку у центральній частині міста, приблизно чотири на п'ять. І, ну, ви розумієте самі, що знаходитися тут неможливо. І я не повірю, що люди сюди взагалі наважуються спускатися.
На вулиці тут всі стоїмо.
А оце укриття вам подобається?
Та то там бомжі ходять в туалет.
А наразі ми знаходимося на вулиці Гегечкорі, бачимо сховище, точніше, напис, який вже майже стертий. Ось, мабуть, це воно і є, але воно зачинено.
Взагалі-то я живу е, на Сумській, от, то в нас там е, два укриття. Е, на, біля старої кондитерської фабрики і ще біля е, у приватному садочку, там теж.
Угу. А як ви оцінюєте їх стан? Можна спускатися?
Звісно, особливо ну, в дитячому садочку там все цивільно.
А підвальними приміщеннями у житлових будинках ви користувалися колись?
Ну, це, скажімо так, е, не є е, б- як, о, безпечно, того що ж, ну, це підвал, лучше поховатися там, де е, укриття для цього призначені.
А зараз ми у пошуках укриттів по вулиці Шевченка і шукаємо хоча б вказівники.
Ніхто не ховається. У нас є підвал, але це не сход. Це підвал. Там капає вода, там стоять лужи.
Нарешті вулиця Троїцька, я вже бачу укриття, йдемо, проінспектуємо. Зачинено. На зовнішній вигляд не дуже. Зачинено, можливо, тому що зараз, звичайно, не лунає повітряна тривога.
Я живу в частному домі, і під низом підвал у мене.
Угу. Ага.
Я то спускаюсь туди, там виложений такий гарний, ну, эти, з каміння, що конкретно там, то ховаюсь туди.
Угу. Коли лунає тривога, де ви ховаєтеся?
В підвалі оцього будинку, так.
В підвалі? Угу. А який його стан, як ви його оцінюєте?
Нормальний.
Те саме укриття, про яке нам щойно розповіла дівчина, написано сховище, майже не видно, це нічого. А щодо замочку, якийсь він рукотворний. Так, спробуємо. Зачинено. Але я знову таки акцентую на тому, що зараз не лунає сигнал повітряної тривоги. На щастя, не лунає, і саме тому, можливо, воно і зачинене.
Вони написали сховище, а вони там були? Вони там були, там страшне, що робиться. А ви знаєте, що це за дом? Не дай Бог, він зразу раз упаде, сложиться, і це, це могила для людей.
Да, это жесть, тут сюда страшно вообще заходить.
Ну, мабуть, хоча б підсвітити би.
Ну, что ж тут, тут света ж нигде нету вообще.
Угу.
Ни света, все выломано.
Угу. Ось трошки підсвітимо.
Ну, что тут можно? Как тут можно людям? Вот что-то делали. Что-то делали, выгребали. Тут же ж никуда вообще нельзя зайти. Оце отут ми сиділи, ось робили отаке.
Угу, угу.
Сховище, питались тут сидіти. Це ще поначалу. В холод зимой, как только началось.
Угу.
Тут уже, наверное, бомжи начали спать, потому что... А там дальше я вообще ну, молчу. Мы пытались еще там какую-то конуру. Ну, отсюда, конечно, выкарабкаться и посидеть здесь. И котов, и собак несли домашних. Люди сидели. Пока тревога закончится. Ну, это жесть.
І насамкінець, побувавши у цьому у лапках укритті, що можемо сказати, затишно тут можуть почуватися, точніше на виході, мабуть, тільки домашні улюбленці. Нема куди. Вулиця Винахідниці Ющенко, і, судячи за запахом, спускатися туди вже небезпечно, але ми, звичайно, спробуємо. Ні, далі туди йти неможливо.
Подвал так еще хуже будет, чем в этом. Там завалит и все.
А ви спускалися хоч раз?
Конечно, да.
А ви бачили, що всередині?
Конечно.
І що там?
Да что? <laughs> Ну что там, что там? Оно там, оно там завалится сразу.
Тож результати нашого сьогоднішнього пішого рейду центральними вулицями міста: ми відвідали щонайменше десять укриттів, деякі зачинені, а більшість все ж таки, з того, що ми побачили, просто не пристосовані для перебування у них людей під час повітряної тривоги.
І у якості поскриптуму, як вказано на сайті Кременчуцької міськради, цитуємо: за недостатності захисних споруд цивільного захисту укриття основної частини населення в особливий період передбачають у найпростіших укриттях, розташованих у підвальних та цокольних приміщеннях будівель і споруд різного призначення, як то багатоквартирних і приватних житлових будинків. Серед вимог приміщення мають бути прибраними від сміття, забезпечені місцями для сидіння, ємностями з питною і технічною водою, резервним штучним освітленням тощо.
Это мои все заслужения, это вот в Греции, что я говорила. Это вот все пер- первые места, которые у меня есть, это здесь и в Кременчуге, и, и везде-везде. Вторые места так, сом, так само, но это вот у меня здесь есть э, Ирландия, Испания есть и так дальше.
День міста кременчужани відзначили кілька днів тому, двадцять дев'ятого вересня. А місто – це насамперед його славні люди. Віддамо належне сьогоднішній героїні нашого сюжету. Вона ніколи до цього не потрапляла в об'єктив нашої відеокамери, проте беззаперечно варта і визнання, і уваги. Світлана Карпук К М С У з паралімпійського настільного тенісу. І сьогодні про неї.
Настольный теннис я полюбила с самого детства. В то время, когда я училась в школе, значит, э, когда я вот этот вид спорта увидела, я сама себе сказала, что я буду в него играть. Я очень долгое время не могла найти, где можно будет э, тренироваться. Когда мы жили на Героев Бреста, я узнала, что есть там в одном доме есть инвалидный клуб, куда можно, и там есть легкая атлетика, тяжелая атлетика, шашки, шахматы и настольный теннис. Со мной начал заниматься тренер. То есть они меня увидели, что все-таки со мной время они просто не потеряют.
Пані Світлана зізнається, найулюбленішим предметом у шкільні часи була саме фізична культура. І кожен тренер прогнозував маленькій дівчинці велике майбутнє.
Первый раз я поехала на соревнования, это был у нас чемпионат области. Вот, это было в Полтаве. Когда, конечно, первый раз я в жизни выиграла первое место, это для меня был такая, <laughs> такая радость. Я там по спортивному залу бегала так, что это... <laughs> И кричала: «Ура, ура!» Потом я начала подниматься по спорту выше и выше. Когда я закончила школу, все-таки я спорт не бросала. Дальше продолжала заниматься, тренироваться. Вот. И когда я узнала, что я еду первый раз, еду на чемпионат э, Украины, я, значит, этому обрадовалась, конечно. И там тоже я первый раз выиграю тоже первое место.
На чемпіонаті України спортивна кар'єра Світлани Карпук тільки розпочалась. І попереду на юну тенісистку чекав чемпіонат Європи, перший виїзд зі змаганнями за кордон.
Когда я приехала на чемпионат Европы, это был девяносто шестой год, Барселона. Куда бы мы только на стадион какой ни заезжали, как, как, как бы мы не это, нам всегда, мы идем вот в Украину и встречают аплодисментами. Ну, а потом, конечно, дальше, дальше, дальше. И дошла я до того, что поехала я в четырнадцатом году, я была в Греции. Где бы я только не была, где бы я только не это, я всегда какие-то места привожу. Да, я собиралась ехать в Грецию, значит, и, э, значит, она добивалась того, чтобы наши мэры, наши депутаты нам помогли поехать. Вот. И Малецкий, и он мне сказал такие слова, что без первого места не возвращайся, вот, э, потому что спонсоров больше не будет. Понимаете, меня это так это зацепило тоже, эти слова. Вот. И знаете, я просто-напросто сказала так, что э, я назвала его по имени-отчеству и сказала ему лично: за меня не переживайте, я всего, я, я чего дохочу, э, хочу, если я захочу, то я всего добьюсь.
Світлана Карпук неодноразово доводила свою любов до настільного тенісу та жагу до перемоги. Перше місце у командних змаганнях в Іспанії, переможниця у Нідерландах, срібна призерка всесвітніх спеціальних олімпійських ігор в Ірландії, золота медалістка грецького турніру, а також нагороди приїхали з Бельгії та Люксембургу. Пані Світлана ділиться, вже наприкінці року планує взяти участь у чергових всесвітніх змаганнях за кордоном. Спортсменка націлена лише на перемогу, тож продовжує активно тренуватися, зокрема, кожні вихідні їздить до Олександрії, аби зустрітися з новими сильними супротивниками.
Ну, там, конечно, я играю с мастерами спорта, с, с всеми женщинами, всеми мужчинами. Ну, конечно, там м, есть тоже хорошие места, но надо еще работать. Потому что с мастерами спорта, это, чтобы поиграть, это уже хорошо, когда человек тебе пока, пок- показывает, как ты э, делаешь, что ты правильно делаешь, что ты неправильно делаешь. И просто вот как-то учишься, м, э, э, учишься э, делать так, как тебе человек показывает.
У будь-яких нових звершеннях Світлану завжди підтримувала її мама, але кілька місяців тому спортсменці довелось попрощатися з найріднішою людиною.
Она свое жизнь, життя дала воспитанию моему сыну и воспитанию меня. Она помогала всем инвалидам, которые у нас в Кременчуге. Она была председателем среди инвалидов, она всех, можно сказать, содерживала инвалидов, она всех кормила, всех пригощала. Я все-таки благодарна больше ей в том, что все-таки она в меня поверила.
Сьогодні найбільшою підтримкою для Світлани та мотивацією на нові звершення є її син Євгеній, який також зі шкільної парти пристрастився до настільного тенісу.
Мама отдала меня своему тренеру, который ее сейчас продолжает тренировать. В Полтаву ездил, э, занимал там и первое место, и второе.
И третье место.
Когда человек инвалид, не инвалид, это не, м- не имеет значения. Но человек приходит э, научиться там, например, играть в настольный теннис. Вот. Он приходит, он ко мне звонит и говорит: «Светлана, я хочу научиться играть в настольный теннис». Мы с ним назначаем время, я беру ключи, иду, открываю магазин, мы с ним играем в настольный теннис. Но когда человек, я вижу, когда человек, у человека, когда он хочет по- и научиться, вот, э, горят глаза просто. Когда люди ко мне приходят, я говорю: «Ты хочешь точно заниматься или нет? Потому что я время свое тоже тратить попусту не хочу. Я, может быть, за это время кого-то другого позову поиграть. Или же и так же самое с ним пойду поиграю».
Світлана Карпук планує надалі займатися улюбленим видом спорту і наразі навіть навчає всіх охочих опановувати тенісну ракетку. Відтак ми бажаємо нашій видатній спортсменці тільки нових досягнень і, звісно, перемог.